Євгеній Корінець до початку повномасштабного вторгнення активно займався волейболом. Однак у 2023 році чоловік втратив ногу унаслідок поранення.
Під Бахмутом, населений пункт Міньківка, отримав поранення, був приліт прямо в окоп, ну, точніше рядом біля окопу. Получив поранення в кінцівку нижню ліву і ліву верхню кінцівку, ліктьовий суглоб був також пошкоджений.
Після реабілітації та протезування чоловік вирішив не покидати спорт та почав займатися волейболом сидячи.
Так як раніше займався я класичним волейболом, Анатолія Петровича я знав до повномасштабки, до взагалі паралімпійського такого руху. І він до мене зателефонував, сказав: я знаю твою ситуацію, тому давай спробуємо такий як вид спорту волейбол сидячи.
У Житомирі тренування з волейболу сидячи для людей з порушенням опорно-рухового апарату проводять впродовж 7 років, а деякі спортсмени вже мають досягнення на міжнародній арені.
У нас вже є двоє дівчаток. Одна двічі призером чемпіонату Європи, одна один раз стала чемпіонатом Європи. Буквально недавно наш військовий, от і він став ще учасником Паралімпійських ігор в Парижі.
Волейбол сидячи значно відрізняється від класичного. Зона команди зменшена майже вдвічі, а також змінена висота сітки. Для чоловіків це 115 см, а для жінок 105.
В класичному волейболі можна стрибнути, тут не можна стрибнути. В класичному волейболі можна побігти за м'ячем, тут не можна побігти. О, все робиться за допомогою рук і переміщуєшся, і ще помимо того, що переміщення ти маєш зробити, ти ще маєш зробити якусь технічну дію.
Спортсмени кажуть, завдяки тренуванням вони відчувають себе живими, активними та мають більше енергії.
Я люблю бігати, це і мотивація для того, щоб отримати спортивний протез для бігу, тому що держава його не дає просто так, треба заробити. Це допомагає відволіктися, з користю поспілкуватися, витратити час і так само з нашими травмами, з втраченими кінцівками, це допомагає в повсякденному житті.
Ми займали третє місце на чемпіонаті Європи. І ось ми повернулися теж з чемпіонату Європи із Угорщини, де там проходило в місті Гьори, з третім місцем. Все ж таки ми їхали не за третім місцем, хотілося б, все ж таки працюємо над першим, хотілося б взяти перше, але другі так склалося, що не здійснились наші плани, зайняли третє, будемо працювати.
Люди, що мають порушення опорно-рухового апарату та бажання займатися спортом, можуть безоплатно відвідувати секцію з волейболу сидячи. Деталі дізнавайтесь за номером 067 412 71 53. Артем Сидорчук, Ілона Усате, телеканал СК1.
У листопаді минулого року держава запровадила механізм спрощеного повернення військовослужбовців після самовільного залишення частини.
Зміни до законодавства щодо спрощеного повернення СЗЧ вступили в силу 29 листопада 2024 року. Але у зв'язку з тим, що потік бажаючих був дуже великим, 8 травня було продовжено дію закону, який закінчується вже 30 серпня цього року. От до 30 серпня військовослужбовці мають можливість повернутися до своїх військових частин без кримінальної відповідальності.
За даними ДБР, завдяки цій ініціативі до Збройних сил України повернулося понад 29 тисяч людей, що стало значним посиленням для усієї структури війська – від відділень до корпусів.
Повернення бійців на службу – це посилення бойових спроможностей Збройних сил України. І це дає можливість побратимам, які на даний час воюють, перепочити за рахунок того, що збільшується кількість військовослужбовців і є можливість провести ротацію. Також такий механізм дозволяє зберегти людський ресурс, не перетворюючи дисциплінарну помилку на якесь клеймо в майбутньому для військовослужбовців, які оступилися.
Військові, які добровільно повернуться із СЗЧ до 30 серпня, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Окрім того, вони збережуть свої звання та статус.
Це можливість реабілітуватися в своїй військовій частині і при цьому отримати підтримку від командування, щоб це не виглядало так, ніби вони повернулися і в подальшому будуть там з них знущатися або надавати якісь там, можливо, неправомірні накази, або відношення буде якесь інше. Тобто вони на загальних правах, так як і всі військовослужбовці, повертаються в стрій, і до них точно буде таке саме відношення, не гірше, як до інших військовослужбовців.
Ті, хто наразі перебувають у СЗЧ, але хочуть повернутися до армії, можуть звернутися до своєї військової частини, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, ВСП, Нацполу або Державного бюро розслідувань.
Держава дає шанс повернутися кожному військовослужбовцю, який оступився, і почати все з чистої сторінки. При цьому будь-яке там, чи то кримінальне, чи то адміністративне переслідування не буде проводитись стосовно таких осіб. Це більше не про амністію, а про те, що про порозуміння і розуміння людей. Якщо, можливо, там були певні якісь причини у військовослужбовця, і виходячи із цих причин, він був змушений вчинити СЗЧ, він має можливість повернутися назад і захищати далі країну від ворога.
Військовослужбовець В'ячеслав Шаричук каже, самовільне залишення частини – це дисциплінарна помилка, яка в жодному випадку не стане клеймом для того, хто повернувся до Збройних сил. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
14 серпня Житомирське Полісся зустрілося з угорським Пакшем у рамках матчу відповіді третього раунду кваліфікації Ліги конференцій. Перший тайм пройшов невдало для вовків. На 39-й хвилині суперники забили гол.
Попри низку створених моментів, Полісся пішло на перерву поступаючись. У другому таймі угорці збільшили свою перевагу. Безкоровайний не втримав Тота і дозволив йому пробити у дальній кут. Матч проходив нервово, однак на останній хвилині компенсованого часу після удару Йосефі голкіпер відбив м'яч перед собою і Тале з другої спроби таки поцілив у ворота. Фінальний свисток зафіксував рахунок 2-1 на користь угорців, однак завдяки домашній перемозі з рахунком 3-0 Полісся проходить далі в кваліфікації.
Дуже тяжкий матч. Да, мабуть, потрібно поздоровити з проходом наступний раунд. І, мабуть, да, потрібно відмітити, що це були два різних матчі. Я такий, скажімо, приклад на майбутнє, що потрібно боротись, да, два матчі. І сьогодні Пакш нам показав, що якраз боротьба до кінця, вона, скажімо так, стоїть свічок.
Руслан Ротань каже, напружена гра вплинула на емоційний та фізичний стан хлопців, однак здавати позиції вони не збираються.
Це для нас цей досвід, який ми повинні собі, да, відложити, да, і працювати на 100%, щоб такого не повторилось в майбутньому. Нікого не потрібно, да, боятися, особливо рахунок. Потрібно грати до кінця.
В останньому раунді на шляху до групового етапу Ліги конференцій Полісся зіграє з італійською Фіорентиною.
Нещодавно уряд України ухвалив законопроєкт, згідно з яким порушників комендантської години штрафуватимуть. Запитаємо, що про це думають житомиряни.
Мені здається, що якщо люди себе нормально ведуть і не створюють ніяких там ситуацій якихось, то, можливо, не потрібно там їм виписувати штрафи. А ті, хто ведуть себе якось там в алкогольному сп'янінні, можливо, або там ці мотоцикли, які ночі просто <laughs> ганяють з цими звуками, то, можливо, це і потрібно.
Все, так і треба.
Нормально думаю. Правильно, як всі, повинен бути порядок.
Я за. Нема чого порушувати закон. Військові дотримуються закону, і ми теж повинні відчувати на собі якийсь військовий час.
Думаю, погано.
А чому так?
Не знаю. Комендантська година, штрафуватимуть.
Хай відпочиває молодь.
Ну, дивлячись, які ще ситуації, треба, ну, думати про це також. Наприклад, люди повертаються з-за кордону там чи, ну, є усілякі ситуації, вони ж в комендантську годину сюди приїжджають.
Якщо є причина, якщо без причини.
Так, якщо причина поважна.
Я погоджуюсь з цим рішенням. Комендантська година, мабуть, не просто так існує. Є виключення там з поїзда або там в аптеку, да, в лікарню, але загалом так, я погоджуюсь.
Обмеження свобод людей – це негативний вплив. Більше нічого не готовий сказати.
Я навіть не знаю, що сказати. Я <laughs> раніше був військовим, то якби мене він не сильно так хвилював це питання. А зараз, ну, не знаю. Можливо, треба з часом передивитись ці моменти, тому що, як на мене, ну, більш актуальніше буде це дотримуватись комендантської години саме в прифронтових областях, тому що в інших ми і так чудово знаємо, хто коли гуляє в комендантську годину і абсолютно на законних правах.
Ну для чого існує комендантська година? Для того, щоб виконувати правила, правильно? Ну і хто не виконує, напевно, треба якісь міри приймати.
Думаю, що це дисциплінує громадськість для того, щоб додержуватися норм закону, бо якщо закон буде прийнятий, він має виконуватись.
З 15 серпня по 30 вересня на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів Житомирської області триватиме заборона на вилов цих прісноводних мешканців. За вилов раків у цей період передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності, а також відшкодування завданих рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить 3332 гривні. Рак – це не лише цінний харчовий продукт, а й важлива ланка екосистеми. Він виконує роль санітара водойми, поїдаючи залишки органіки та очищуючи дно. Зменшення його популяції негативно впливає на екологічний баланс річок та озер. Тому звертаємось до рибалок із проханням пам'ятати про відповідальне ставлення до цих річкових мешканців і дотримуватися встановлених обмежень. Линька – це природний і надзвичайно важливий процес у житті раків. Для того, щоб рости, раки змушені періодично скидати свій старий, твердий хітиновий панцир. Період формування та зміцнення нового панцира може тривати від 1 до 1,5 місяця. Під час цього процесу та впродовж кількох тижнів після нього раки є надзвичайно вразливими. Саме тому в цей час діє заборона на їх вилов.
Хочу також додати, що Житомирським рибоохоронним патрулем з початку року було виявлено 274 порушення правил рибальства, з яких 74 грубих порушень правил рибальства за частиною 4 статті 85, тобто вилов риби забороненими знаряддями лову, 97 негрубих порушень за частиною 3 статті 85, це перевищення норми гачків, а також перевищення знарядь на одну особу. 15 адміністративних протоколів за частиною 1 статті 88 прим. 1. Продаж водних біоресурсів без документів, що підтверджують законність їх придбання та сертифікату якості. А також складено 87 актів на майно, власник якого не встановлено. Загальна сума збитків за виявленими правопорушеннями Житомирським рибоохоронним патрулем складає більше 1 мільйона 244 тисяч гривень. Шановні рибалки, нагадуємо, якщо ви помітили порушення правил рибальства або порядку придбання чи збуту водних біоресурсів, просимо невідкладно повідомляти на гарячу лінію рибоохоронного патруля за номером 067 414 60 74.